Вас вітає зразковий художній колектив, хореографічний ансамбль народно-сценічного та сучасного танцю «Силует» комунального позашкільного навчального закладу «Центр позашкільної роботи номер один Дніпровської міської ради. Ансамбль працює на базі Дніпровського україно-німецького ліцею номер п'ятдесят три. Насамперед, ми хореографічний колектив, але реалії сьогодення змусили нас подивитися на наші таланти та можливості ще й з іншого боку. Вже з перших днів повномасштабного вторгнення учасники нашого колективу, згуртувавшись разом, прийняли для себе важливе рішення – підтримати волонтерський фронт і стати волонтерами. А яка була початкова мета, коли ансамбль почав волонтерити, та як вона змінювалась з часом?
Першою метою було це створення оберегів для наших захисників, але з часом запити почали збільшуватися, змінювалися, і ми почали виготовляти державні прапори для військової техніки та звільнених територій України. Займалися виготовленням протиавтомобільних їжаків та буржуйок для військових. І на сьогодні наш арсенал допомоги вже збільшився. Це і в'язані теплі шкарпетки, і пошиття чоловічої білизни, і державні прапори, і збір матеріалу для окопних свічок, і багато чого іншого. Однією, одним з напрямків нашої роботи є участь колективу у благодійних концертах і виступах на збір допомоги для Збройних сил України.
Ми розпочали свій шлях з виготовлення поробок та оберегів, аби подарувати радість та підтримати тих, хто дійсно цього в той момент потребував. Це наші захисники. Це неймовірна кількість патріотичних браслетів, ляльок-мотанок, янголят із бісеру, різноманітних малюнків, державних прапорів. Я знаю, що ти одна з тих, хто перший почав допомагати з волонтерством. А розкажи, що ти саме робила.
Перше, що я зробила, це був чоловічок зі звичайної шкарпетки з жовто-блакитним шарфиком. Далі я робила брелочки-шапочки, мотанки з ниток та ще янголятка з бісеру. Також ми всі разом робили браслети зі стрічок в патріотичних кольорах.
А також ми робили для військових великі патріотичні листівки з побажаннями та серцями з паперових квітів. Та на цьому ми не зупинилися і вирішили вносити реальні зміни. На сьогодні ми є не лише хореографічний колектив, а й волонтерський молодший підрозділ «Ангели оборони» від громадської організації «Ветеранський простір Дніпропетровщини» і допомагаємо військовим зі Збройних сил України, Національної гвардії та Т Р О.
Перший раз ми відвідали наш волонтерський центр в червні дві тисячі двадцять другого року. Там ми навчилися плести маскувальні сітки. Наразі ансамбль займається плетіннями сіток щоденно. Задіяні практично всі вікові групи колективу. Ми самостійно нарізаємо тканину та плетемо маскувальні сітки на техніку. Розкажи, будь ласка, чому для тебе важлива волонтерська діяльність?
Для мене це особливо важливо, тому що мій батько служить в Збройних силах України, і кожна наша дія наближає нас до перемоги. І таким чином можемо виразити вдячність нашим військовим.
До волонтерського фронту приєдналися і наші батьки. Вони почали допомагати збирати постільну білизну для шиття, в'яжуть теплі шапки та шкарпетки для військових, допомагають збирати речі, продукти, необхідний матеріал для виготовлення окопних свічок. Разом з дітьми виготовляють обереги. Дівчатка, ось ви сім'я. Розкажіть, будь ласка, як ви допомагали?
На початку я робила маленькі конвертики з маленькими малюнками всередині та великі патріотичні малюнки, на яких писала побажання для наших військових. Також я робила маленькі черв'ячки з резиночок і собачки, схожих на патрони з паперу.
А я робила ляльок-мотанок з тканини, а потім допомагала бабуся, вона робила а, браслетики зі стрічок і допомагала мама, шила а, білизну.
Нас не зламав навіть постійний блекаут. Крізь темряву ми продовжували волонтерити та тренуватися. Як вам взагалі вдається планувати свою роботу, щоб встигнути все?
На початку розпланувати всю роботу було дуже досить складно, але ми змогли підлаштувати графік занять під шкільне навчання дітей, щоб вони одразу після школи йшли до нас, хтось на п'ятнадцять хвилин раніше, хтось на півгодини, але цього часу достатньо, щоб допомогти. Також вони залишаються після занять, а в кого вже досить завантажений графік, вони допомагають вдома, а потім вже виготовлене приносять на заняття.
А задля підтримки бойового духу ми з концертними програмами відвідували наших захисників, аби з'явилася посмішка на їхніх обличчях.
Крила з плечей, то моя земля, то моя земля.
Ми два рази нашим колективом їздили до військової частини. Перший раз це було восени, ми їздили нашим складом маленьким старшої групи. Виступали декілька номерів з концертної програми. Під час виступу до нас приєдналася собачка, з нами погратися хотіла, виступала з нами також. Ми побачили, як живуть військові, побачили наші сітки, наші малюнки. Дуже приємно, що військові це цінують, дуже, ну, такі, така добра атмосфера. А другий раз ми їздили вже із молодшими групами також.
Нас так багато було, автобусом привезли. Дуже <laughs> цікава була поїздка, тому що після концертної програми, яку ми дали, військові покатали нас на БТРі. Це був дуже неочікуваний сюрприз. До речі, нас там дуже смачно годували.
Крім цього, наш колектив постійно приймає участь у благодійних концертах та виступах, під час яких збираються кошти для закупівлі військового обладнання на фронт або на підтримку визволених територій нашої країни. За постійну та тривалу допомогу Збройним силам України колектив та кожен вихованець нагороджені різноманітними подяками від дев'яносто восьмого окремого батальйону територіальної оборони та від військової частини А тридцять сім п'ятдесят полку «Азов». А також подяки ми отримуємо у вигляді незвичних подарунків від наших захисників з різних військових частин. Це підписані прапори, кожен з яких для нас дуже важливий.